Всім привіт! З вами Андрюха, і сьогодні ми будемо ну, роздивлятися цю ігру. Я теж перший level. Зараз. Так. Напишем. Подивимося, скільки. Так. Ну, в цій серії Олексія вже не буде. Цього разу він зайнятий. Ну, от. Їдемо на ферму. Їдемо на ферму, їдемо на ферму, їдемо на ферму. Нам треба зробити гроші. Їдемо шукати ферму. Ми вже маємо права. Так. От, ми вкрали цей мотоцикл. Ну, як вкрали? Забрали, одним словом. Шик. Так, ми доїжджаємо до поля. Зараз собі мотоцикл сховаємо. Ага. Сьогодні неділя, значить, закрито, бачите? Огородушка нет. На полі ніхто нічого не збирає і на роботу не приймають. Тому що сьогодні у нас неділя. Так, ага, мотоцикл у нас димиться. Навіть не знаю. Ну, звісно ж, з Олексієм було б веселіше набагато. Але так як його зараз немає, то ну, не думаю, що було б так цікаво з ним.
Ну, вибачайте, ну, в цій серії <laughs> мені ще не вийшло так описати аж цю гру. Дивіться слідуючі серії, підписуйтесь на канал і ставте лайки.